Як я проводжу кербовку на черешні? Ось черешня, Кордія. Ось бачите, в неї пуста частина. Немає гіляк. Ось так. Для цього я проводжу кербовку. Ось в мене по праву сторону немає гіляк. Ось тут. Але вони мені потрібні. Що для цього я буду робити? Ось. Дивимося. Спочатку потрібно відрізняти плодову бруньку від ростової. Ось ростова з одним пупсиком. Ось ми робимо надріз. Ми перекрили сокорух, перерізали ось камбій, тобто сокорух йде знизу, впирається ось тут, і всі поживні речовини залишаються ось у цієї бруньки. Ще раз, ось так, над такими бруньками плодовими надріз я не роблю. Ось такими. Тільки ось над такими. Ось виходить такий надріз. Так, вище не можу, скрізь плодові. Там геляку вона не кине. А, ось ще одна ростова. Так, що сьогодні 1 березня, плюс 4. Ось так виглядає кербовка. Тільки над брунькою, не під брунькою, над брунькою проріз. Проріз 2,5 мм, ось його товщина. І ось так по довжині сантиметра 2,5. Ось також на цьому дереві. Також немає геляк. Ось з цієї сторони. Так, шукаємо ростову. Ось ростова. Ага, ось наверху знайшов. Ось ростова. Ось ця дасть гілячку. Ось ці не проводжу надріз. Ось. Вибрав ростову бруньку і зробив надріз. Ось так.
Ось це дерево, де немає гіляк. Скільки я зробив надрізів? Один, два, три, чотири. Один зверху, п'ять. І ось тут я очікую на 5 гіляк. Ось з цієї сторони. Ось після кербовки, як пускають пагони дерево. Ось була кербовка, ось місце надрізу, ось місце надрізу. Це була зроблена кербовка. Так, ось. Також дивіться, яке було пусте дерево. Ось кербовка. Ось пускає гілячки. Ось що я хочу добиватися цим. Нижні яруси. Ось нема гіляк. Ось для чого надрізи ці.